Бери, бери щось, фонарик в руку.
Я буду відеокамера.
Ти розписав,
Ну.
ти викинув лампочки наші. Твій скелет.
Ти знав, що ти чорний?
Я знав, що я I'm black boy, yeah. Я не знаю, в мене є електрошокер.
Дай мені його.
Та підійди на чуть-чуть. Ну на чуть-чуть підійди сюди!
Нахуй пішов. Ой, тут скелетів нема. Ау.
Ух ти, блядь, це що за хуй? Це м'ясний гопник.
Кричи, кричи, давай, я знімаю, давай, давай! Іди, бий його!
Ударив.
Ой, ти, кстати, його вбив, походу.
Ні, він на місці.
Йому пизда.
Ні, воно.
А, блядь, ніхуя собі запригнув на. Давай, с'єбуємо, доки він здох.
А все, я вже нічого йому не зроблю.
Зібрався, я вахую, з ким я граю. О, я присів!
Оце ребра.
Я можу присідати! О!
Ну так я теж можу.
І справді.
А, це що таке? Пости! Кинь, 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 кинь щось то, кинь щось то.
<laughs> Я знаю, я знаю. А як? А як?
Q, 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 буква Q, буква Q.
Як кинути, блядь? Як кинути, як кинути?
Q, Q нажми, Q, Q нажми.
Q, Q.
Але зажми. Ну мене висосе до кінця, та зроби щось.
Та я хуй знаю, що зробити. Я кидаю, воно не кидає, чмо.
О! Блядь, та це що?
А, я здох!
Ну я теж.
Блядь, пизда мені. <laughs> Єбать ми дотики, я вахуй. <laughs> То треба попереджувати, що на Q вообще-то кидати, якщо мене засосуть, то пизди жінку.
Та я кричав тобі Q, Q, блядь.
Та я не чув.
Я не чув.
Тут мікрофон, блядь, ніби не знаю, у тебе в пизді мікрофон, ти в нього кричиш Q! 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 А нам щось треба знайти? Цікаво. Можемо якісь щось, типу, пошукати якісь?
Найс місце для сексу.
Да. Ти запропонував щось мені? <laughs> Що це? Мені здається, що ми би не хотіли знати, що тут є, якщо чесно.
Ой, мене щось ломить, чекай.
Блять, як же я обіцявся нахуй!
З'єбуй.
Сука єбуча! А я не можу, я ніхуя не можу зробити, я все, мені пизда.
Блін.
І тобі пизда точно.
Все, я теж.
Та пизда нахуй.
Паденьки. Ми не стали популярними. Ми не засняли ні. Ми не засняли ні. Та дай поспати!
Єбать, я на тебе так присів, Бодя, ти би це бачив, ой, це ж...
Я бачу. Я бачу.
Тобі би сподобало.
Залізся.
Ха-ха, лошара, дивися. Блять, я склався, я не бачу.
Там той, блядь.
Що ти кричиш?
Вертольот.
А ну, де до мене, шаболда. Кис, кис, кис. Ага! Лаптеїна! Хоп! Фу, блять!
Я хує.
Лошара, блять, кончена, диви. Та він без та, бездар, без толоть, нахуй. Ой, блять, уєбав, попав, сука. Лоу хп, Бодя, підніми мене. Хочеш фокус?
А.
Диви.
Долбойоб. Ну от просто, ну блядь, фокусник йобаний. Добре, я пішов, мене нема. Я не буду. Ну нащо? Ну я ж нормальна, адекватна людина, я хочу жити. Я просто піду гет. Я просто ж піду гет. Я ж просто, ну я ж, ну нахуй мені це. Тут тупік, я понял. Давай, давай, я тебе розкачу, давай, давай! Ти не один, ти не один, блядь, ти не один. Ти не один. Да? А мені пиздец. Вони відпустили. Я живу. Ти сука! Блядь, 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 блядь. Не сосе, ну просто не нахуй.
Ти зможеш? За скільки ти пропригнеш от дирку цю попадеш? Знаєш?
З першого разу, дивись, дивись, наблюдай, з першого разу я оце роблю. От зараз я скачу цю дирку.
Давай. Ну, яку?
Не получилось.
Ти піздець, ти іменно баклажан, ти впав, я просто не знаю. Гірше не могло бути. Ти, кстати, замічав, що Гріша походу...
Я не йду туди, я не хочу. Де перший? Давай, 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 пиздуй.
А ну, Грішаня, провір, як ти.
Там, ти де, ти де? Вернись, друг, я боюсь.
Та хуйня біля мене, забери її нахуй.
Та не може він тут, блядь, хуйло це.
Та с'єбе, блядь, крутячка, йобана, дружак, дружок, блядь. Ти заєбав мене.
А! Тут ще один! Їх двоє! Їх двоє!
Йобані фанати, блядь.
Їх двоє! Їх двоє! Їх двоє!
Та куда ти забіг? Тут тікати нікуди, сука. А, блядь, що ти там забув?
Так Грішу, Грішу візьми, Грішу!
А, де Грішаня?
Ось лежить, лежить, Гріша, бери Грішу.
Все. Все, давай, съебаем. Гришанька, ти головне не переживай. Гришаня пропав! Гриша!
Ти нахуй Грішу проїбав.
Він пропав у мене з рук буквально. Два, оп, раз, два, оп. Два, раз. Два, раз. Два, раз. Два, раз. Два. Все, достатньо. 1700 присідань. Думаєш, що я більше зможу? О, блядь.
Він гамном кидається.
Гранатчик, гранатометчик! А, він пригає! Ти долбойобище! А, він мене розірве!
Єбать!
Єбуче!
Єбать!
Пішов нахуй! Долбойоб! Як я його просто з одної лівої. Ти зняв? Потім пацанам покажем.
Зняв, зняв, все заснято, бля. Як ти його там, а? Лазери. О! Ще один хуй, такий самий, один такий, давай розберись з ним.
Іди сюди, чертіло йобане.
Давай, давай, давай. Давай, давай, роз'єбуй його.
Ну! А! Оп. Ти бачив?
Засняв, дай обніму.
А, це запах перемоги! А ззаді тортилья, Бодя. Хочеш, я його уб'ю?
А ну давай, покажи. Покажи.
Я передумав, він занадто сильний.
Терпіла йобаний. Дай обніму.
Ой, реально похилив. Ой, реально хилив. Давай, все, съебуй.
Та ні, я його теж хочу обняти. Блять, не обнімався нахуй.
Він щось не дуже налаштований на обійми, нібито якийсь агресивний. Ой, тут.
Де ти там? Єбать! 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 А ти живий? А він, походу, не живий. Я до камери, я все, а я не, мені похуй. Чи живий, чи не живий. А стаміни нема. Пизда мені, та? А я не знаю, а я додому, а мені пофіг. А я що, мав друга, а я сюди самий прийшов. Я був сам, я самий сюди прийшов. А ні, він живий. А виявляється, він живий. Ну нехай біжить, я почекаю. Сяду тут собі потихоньку так. Я почекаю. Типу, ну нахуя я буду йти. Я знаю, він справиться, я знаю, він повернеться. А якщо ні, то я ж сам сюди прийшов.
Я, кстати, не робив сальто.
Ну давай. Найс, сальто. Молодець. Ух, видно, тренував давно, типа. Видно, що профі в цьому. Ну прям видно. От прям замітно професіонал.
Сьогодні я розкажу вам, як робити паркур. Ха-ха! Мене мама роняла при народженні.
Ну замітно. <clears throat>
Став в позу орла. Так даю зрозуміти всім самочкам, що я тут альфа.
Тут равлик. А ну поцьомай його.
Знаю.
Обійми, обійми равлика, де він?
Ні-ні-ні, він мене як зараз засосе, мені це не треба, наше мені це.
Та обіймами відхилимо тебе.
Ці от.
Давай обійми, ну обійми.
Ну давай!
Ну обійми.
Ну, блядь, ти, конечно, мерша пиздец страшна, но, блядь, ну давай.
<laughs>
Дуже висосе! Дай я жити, в мене діти хочуть бути, блядь.
Хочуть бути, блядь. Друг. Друг. Пизда. Проїбав. Проїбав друга. Він був, но його нема знов. Завжди, блядь, пропаде десь, сука, а потім ходи шукай його. Ні, ну це все, це пизда, я проїбав друга. А вот він. От він, блядь. От його.
Ти впав? Ти де нахуй?
Я Євгенія знайшов. У мене новий друг, нічого не знаю. У мене є Євгеній. Що ти? Якого хуя? Євгеній, вибач. Євгеній. Євгеній. Євгеній, тримайся там. Євгеній. Отут жона мого друга ходить. Блядь, та я не знаю, де він по пиву пішов.
Я тут! Я тут!
Ну все, забери свою дівку від мене, блядь.
Я тут! <laughs> Тьолочка. Вирвався, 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 ти де нахуй? Бодя, в мене піздець, давай всьобує, мені не подобається ці, блядь, нахуй пішла, блядь, схуялі, блядь, засосу тебе зараз. Ти де?
Я хочу до тебе.
Скільки там на камері?
20% ще.
Ну давай, я тобі роблю быстренько контент, а ти не дякуєш мені.
Давай, вискакуй.
А, блядь! А! А! Съебало нахуй! Да выключай! Та нажми кнопку, дебіл, на нас ебашить!
Давай, давай,
Дебіл! Пизда нахуй! Сука, блядь!
Кидай камеру. Що дивишся, ублюдиш? А нема. А був, а нема вже, все. Ну і що?
О! Мене викинуло.
Я поняв, я стою такий, дивлюсь на тебе, ти і пропав. Здохну. Я не здохну, я любому тут тягла можу в соло дати. От любий, один на один, давай. Вискакуй, один на один. Ай-яй-яй. Я ж тебе зараз кину. Він мене підтягнув!
Єбать рибачок.
Він <laughs> сучара!
Ох, як же він неприємно.
Єбать, аперкот.
Єбать, він тобі аперкот хуярнув.
Ай, він вистрільнув.
Я просто буду як
А все, не витягнеш мене, лох.
А де я? Непонятно, де він.
Богдан!
О!
Пой сюда! Пой сюда быстро, Богдан!
Я вже тут, а!
Диви, біжи за мною, біжи, біжи, біжи.
Та підочекай, ну та я не можу піти.
Диви. Грай. Роби контент.
Я не роблю, я... Єсть, от.
Роби, роби, роби. Диви, підбери цю хуйню.
Ти хуйло, йоба.
Ща. Давай, продовжуємо. Наші 23%. Ай, сука! Ай, підарас!
Ага, награвся?
Сука, ти хуй своїх!
Награвся?
Давай, съеби, давай, кинь мене чимось, нахуй.
А я не докину, я не докину.
Та ти хуй ти не докинеш, чим ти не докинеш?
Ну я перший.
Сука, я думав, ти одноразка, блядь, шлюха обоссана, нахуй.
Пизда тобі.
Ай, дурак! Сука, блядь, призрак! Нет, поможіть! Я опять бішу.
Я мертвий, я вмер.
Ой-ой, яка ж нам пизда. Бодя, спаси і скоріше мене. Я щас здохну.
Я лежу мертвий.
А, ти, блядь, вже відкис нахуй. Ну хулі, блядь. Пока. А я можу сам... Я не можу сам кинути. Да йоп його мать. Який чудовий день.
Там якась хуйня зразу, щоб ти розумів.
Ти ржеш. А це опять він. Та нахуй ти його притягнув? На мене друг дегенерат, блядь, що поробиш? Я щас здохну! А! Я падаю!
А я падаю. Камера. Камера, камера, камера. Блядь, ні, воно що хуйня, це вб'єш мене. Наш мене вб'є, наш мене вбило.
Я ще обісусь, я так хочу пісяти, просто не представляю, як же я хочу пісяти. Я так хочу пісяти, що зараз попісю тут всі стіни, нахуй, в цьому заблудшому замку. Я тут зараз так напісяю, що тут, блядь, у цій ямі можна буде плавати, нахуй. Я попробую, мені похуй. Допустим. Нет. Паутина, нет! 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 Дай сюда камеру, дітям, блядь, це не игрушка, нахуй.
Єбать, розбив камеру, їблан.
Де? Покажи пальцем. Яку камеру? Ніхуя нема, нікого нема, нічого нема.
Є вона, вона хоче з тобою.
Ой-ой-ой!
Блять, я полетів!
Друг, спасу, друг!
І тут зразу ще один.
Тікай, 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 тікай!
Та все норм, я знаю, як його доджити.
Я Євгенія кинув, він розбереться. Дебіл.
Поможи!
Я знаю, як доджити, бляха.
Я задоджити мав, єбать, він насмерть убив, нахуй!
Та не насмерть, ти живий.
Я живий, мене low HP, мене такое low HP, ти не бачиш.
Камеру, камеру шукай. Ла-ла-ла. Ла-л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 а. Ла-ла. Ла. Ла. Ла-ла-ла-ла. Ла. Ла-ла-ла. Фаєр-шоу! Запальничка! Запальничка! Запальничка вийшла із себе, а я забігаю в тупік, де мене сучара згорю я повністю. Пизда мені. А я жити так хотів. Я обіжу це, я можу. Ай-яй-яй, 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 зйобуй!
Бодя, обережно, тут паучок. Тут паук.
Ззаді мене, ззаді мене!
Обережно, я знаю, я бачу. Бодя, обережно.
Спаси, спаси мене!
А як? Де ти?
Я не знаю!
О, блядь, ти що, долбойоб, нахуй? Що так тікаєш? Ти що, здох? Походу, да. Це... Жартувати це, ну, трошечки немає ніби. Та ти, та пізда нахуй. Долбойобік ти що нахуй? Ти долбойоб п'яний ігор нахуй. <laughs> Який же він дебіл, я вахуй. Я просто не можу на цього. Ну.
Йоу, що ж, отак ми, значить, пограли. Дякую всім за перегляд. Не забувайте про лайк, про коментар, чи вам сподобалось, що до чого, туди-сюди. І на цьому все. Бувайте, до побачення і чао. Ой, чуть не забув, в кінці бонус.
Піди сюди. Диви. Підійди до зеркала і роби так. Типа вперед нажимай. Подивись вниз потім. Ти ніби їбеш себе в рот. Найди мене.
Угу. Кажеш, коли починати шукати.
<laughs> Ха-ха, я в'єбу.